Номер вісімсот тридцять два. Оксанка за минулий тиждень отримала вісім оцінок десять балів, а за цей тиждень на дві оцінки більше. Який відсоток оцінок десять отримала дівчинка за цей тиждень порівняно з минулим? І так, порівнюємо з минулим тижнем, а минулий тиждень вона отримала вісім оцінок. Тобто вісім оцінок – це сто відсотків. А цього тижня на дві оцінки більше, значить вісім та два, десять оцінок. Який же відсоток вона отримала оцінок цього тижня порівняно з минулим, тобто х відсотків. Минулого тижня вісім оцінок – це сто відсотків. Цього тижня десять – це х відсоток. Складаємо пропорцію. вісім так відноситься до десяти, як сто відсотків до х. Пропорція містить крайні члени і середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, потрібно добуток середніх членів поділити на відомий крайній член пропорції. сто і вісім скоротимо на чотири, тут буде двадцять п'ять, а вісім поділити на чотири буде два. десять і два поділимо на два, п'ять, один. Х дорівнює п'ять помножити на двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, поділити на один, сто двадцять п'ять. І так, сто двадцять п'ять відсотків становлять десять оцінок порівняно із восьма оцінками. Відповідь сто двадцять п'ять відсотків.